Володимир Овсяніков родом з Криворіжжя. У цьому селі він налагодив свою справу, займався мисливством, мав родину, двох синів та люблячих батьків. Та 2 роки тому усе змінилося. На початку війни через поганий стан здоров'я чоловіка не брали до Збройних сил, тому він подався в партизани. Згодом Володимиру вдалося потрапити до війська. Воював на Херсонщині та Донеччині, служив розвідником. Влітку 23-го року боєць був важко поранений. Рятуючи під обстрілом побратима, прийняв удар на себе. Втратив кисть правої руки, кілька пальців на лівій, залишився без ока. Після лікування у кількох закладах півроку тому Володимира у важкому стані доправили до Львова. Стояло завдання врятувати бійцеві посічену уламками ногу. Хірурги провели 10 реконструктивних операцій, а загалом їх було вже понад 25. Увесь цей час поруч з Володимиром мати.
Вже середньої тяжкості. Лікарі борються, лікарі все, що можуть, роблять. Він як сюди приїхав, то вже було йому не менше як 12 операцій. Саме перше ну це ж ви там, де йому одірвало зовсім руку, це було Горовало. Я як поїхала перший раз у Харків до його, зразу як нам сказали, то він був як кокон, повністю замотаний. Надіється на руки лікарів, що буде все добре.
Вірі Григорівні 70. Півстоліття вчителює у цій сільській школі. За турботами про сина своїх учнів вчителька математики не залишила. Постійно перебуваючи в реабілітаційному центрі у Львові, Віра Григорівна вчителює дистанційно.
Вікно – це мій робочий стіл, на якому знаходиться планшет і два телефони. Я люблю свою школу, я люблю своїх дітей, я люблю своїх односельців, бо вони всі мені телефонують, всі мене підтримують, всі мене жаліють, а дехто мене настроєний так ругають, щоб я не розкисала. Ну, я думаю, що... Ну, а взагалі я дуже люблю свою професію. Я працюю ночі, якщо, допустимо, там син спить, я заходжу в інтернет, готуюся до уроків. Я не можу не піти не підготовленою до дітей, а класи в мене великі, де 8, 9 і 11 клас, з якими треба працювати добре. Діти зразу, хто-хто, а діти зразу відчувають, як підготовлений учитель. А взагалі, кредо мого життя по життю з посмішкою. На зміну дню приходить ніч. Так само і в нас на зміну хворобі прийде все добре і буде все добре.
За майже 50 років педагог навчила точним наукам тисячі дітей.
Віра Григоровна за своїм покликанням вчитель. І дивлячись на сторінки трудової книжки, можу сказати, що її трудова діяльність розпочалася в 1977 році. І на 15 серпня це буде 50-річний ювілей.
Знаєте, роки йдуть, але вона не змінюється. Людина від Бога вчитель. Вона розуміється на проблемах дітей, сучасних дітей. Її знає вся громада, її знає село, її знають дітки, які стали випускниками і досягли інших якихось висот, ну, десь за нашим районом, за Дніпропетровщиною.
Вона була класним керівником мого тата, тому вона знала мою бабусю по маминій лінії. Вона завжди така добра, була весела, викладала у мене фізику і астрономію. І така сучасна завжди була, підтримувала, заходила на урок. Добрий день, мої дорогі дітки. Тут такого не було.
Колеги та учні не забувають Віру Григорівну, підтримують її добрим словом та справами.
Тут більш саме в такому режимі викладає, в такому форматі, що і начебто і складно, але вона все одно тримається. Я слідкую за інформацією і подією, які є в її житті. Все розповсюджую, всю будь-яку інформацію, потрібна допомога. Ось, наприклад, збір коштів організували через номер її карти, ми розповсюджуємо, ну, вся наша молодь, мої однокласники, всі співмешканці нашого села. Ми намагаємося якось допомогти на відстані.
Діана в цьому році випускниця, як і увесь клас, сумує за часом, коли Віра Григорівна була їхнім класним керівником.
Вона дуже добра, дуже чуйна вчителька. Ми дуже бешкетували часто, але вона завжди дуже терпляче ставилась до нас і вона повчала нас.
Ми з нею вже 5 років разом. З неї завжди були цікаві уроки, веселі і пізнавальні. Вона завжди хотіла навчити нас чомусь новому. Уроки проходять, як і раніше, в кінці уроку, вже коли закінчився урок, запитуємо, що у вас там, як справи.
Ніколи не сварила нас за наші помилки, а навіть навпаки, раділа за наші досягнення. Вона завжди давала дітям змогу полюбити цей предмет і досягти успіхів.
Колеги кажуть, їм сьогодні не вистачає того позитиву, яким заряджала Віра Григорівна.
Вона наш вогник, вона наша така зірочка, за якою ми йдемо, і завжди ми її підтримуємо, завжди вона в нас в центрі. Вона говорить, що молодість дається кожному, а ось дожити до достойної старості може не кожен. Ці слова настільки запали мені в душу.
Життя Віри Овсянікової складалося не солодко. Випробувань на її долю випало багато з самого дитинства, бо росла без матері. Але були і щасливі події – міцна родина, народження доньки й сина, коханий чоловік.
Геннадій Григорович і Віра Григорівна – це дві половинки одного цілого. Вона на нього завжди казала «мій Геночка». Настільки вони обоє лагідно Один про одного завжди говорили. І завжди з посмішкою все це було, завжди з таким позитивом, такою енергією доброти, щирості, відкритості. Що б в неї не було на душі, як би не складалося її життєвий шлях, але завжди в неї була посмішка на обличчі. Так трапилося, що майже в один місяць, там лічені дні, помер її чоловік, і була звістка про те, що поранений Володимир. Майже на другий день вона поїхала до сина в Харків.
Мабуть, смерть чоловіка мене навпаки закалила, і я вирішила, що це він помер тільки для того, щоб я їхала і спасала Вовку.
Володимир про смерть батька дізнався лише за 3 місяці.
Йому не можна було говорити, тому що в його була черепно-мозгова операція дуже складна, і нам сказали, ні в якому разі не говорити. Я перші рази не могла з ним балакати. Я лежала рядом з ним, і коли я лежала, ну, койки у нас рядом, і як я гляну, що немає одної руки, немає глаза, і немає на другій руці, є тільки один палець і два кусочки, я не могла споминати дитинство. Я не плакала, бо він чув, і зразу мені каже, не плач.
Зараз усі думки чоловіка про старшого сина В'ячеслава, який у складі 3-ї штурмової служить на Донецькому напрямі.
Часто другий раз я дивлюся, що він думками зовсім не тут, а думками там, де Славка. Ну, ми говоримо Славка. У його ще ж і малий є. Дзвонимо, малий, його ж син, якому тільки 9 років. Він знаходиться з дружиною в Бельгії. Ну, також приїжджають, привозять, телефонує.
На початку січня у лікарняних стінах Віра Григорівна зустріла свій ювілей. Приймала вітання від колег та персоналу медзакладу. Зараз уже звикла до такого життя, а от перший час падала з ніг від втоми та напруги.
Як мій день складається? Встаю зранку і зразу себе привожу до порядку. Потім привожу всі, ну, зуби, як називається, гігієна, да? Гігієнічні. Потім усю гігієну синові роблю. Починається обход, приходить лікар. О, а я вже ж йду на уроки. А якщо щось треба, я говорю дітям: діти, оце сторіночка, працюємо тут, а я йому дам води. Лікарі тут, ну просто молодці. Якщо знають, що в мене, вони знають, який день у мене багато уроків, вони в той день перев'язку там чи процедури намагаються робити пізніше. На все йдуть, на всі уступки.
Історію Віри Григорівни та її сина завдяки журналістам знає вже вся країна.
Всі мене знають і кажуть: ой, Це та жіночка, в якої син такий тяжкий у нас у лікарні. Допомагають, приносять продукти, дають. А тут волонтери, спасибі, волонтери нам допомагають. Львів'яни, знайомі вже тепер познаходили ті, що з ним хлопці воювали, їхні тут батьки познаходили знайомих, і вони до нас ходять, відвідують, приносять нам по можливості, що можуть. Дякуємо їм, дякуємо Богу за те, що світ не без добрих людей.
Жінка каже, має достатньо міцності, аби винести все, що випало на її долю.
Бог дає хрест такий, що людина його витримає. Я його донесу до краю і приїду із своїм сином. Я думаю, все буде добре, все буде найкраще. До своїх колег, які мене підтримують, директор і заступник, усі мене там підтримують, і мої колеги, вчителі, і діти, і односельці, усі, я всіх люблю їх.
Жителі села віддячують тим самим.
Тут оце така. Ми допомагаємо, батьки допомагають, колектив допомагає. Допомагають односельці, громада допомагає. На сьогоднішній день є рішення сесії нашої громади про допомогу, грошову допомогу Вірі Григорівні для покращення стану і допомогу Володимиру. Я вважаю, що це дуже важливо і на сьогоднішній момент така підтримка від людей.
Володимира в селі чекають. У школі сподіваються, що колись стануть колегами.
Коли я прийшла працювати в цю школу, то це був учень старших класів, практично випускник. Він вибрав професію педагога, адже він закінчив педагогічний університет і також є вчителем географії та біології. Хочеться побажати йому швидкого одужання. Можливо, у мирному житті йому прийдеться шлях шукати і можна стати вчителем і виховувати молоде покоління.
Учні ліцею передають вітання своїй учительці і побажання для її сина-захисника.
Вірі Григорівні я бажаю терпіння. Я не могла просто вліпити декілька слів. Я бажаю вам сили і натхнення, також терпіння. Вашому сину я хочу подякувати за його героїзм, за те, що він жертвував собою заради нашої батьківщини і заради нашого миру. Ви велика молодець, тому що ведете в нас уроки, не дивлячись на свою життєву ситуацію. Ми, як і вся наша школа, дуже вам вдячні, вам і вашому сину.
Віра Григорівна, у цей важкий час для вас хочу побажати вам, щоб у вас було здоров'я, терпіння. Дякуємо за все, що ви робите для нас і для свого сина.
Вашому сину хотів би подякувати за його героїчний вчинок і побажати скорішого одужання.
Попереду у Володимира Овсянікова ще кілька операцій з відновлення обличчя, протезування і тривала реабілітація. Бажаючи підтримати родину, можуть надіслати допомогу за цими реквізитами. Розвідник має сильну мотивацію відновитися, бо мріє повернутися на фронт.
Всім землякам привіт.
Все буде добре, все буде Україна.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Постфактум.